Маю доручення з кожного взяти інтерв'ю про враження про курс Акел.
Та враження які? Враження суперові, але щоб частіше проводилося таке і щоб більше було людей, тому що дуже мало було народу. Але нічого.
Ну, є над чим працювати.
Так, є дуже над чим працювати, так.
Більше науки.
Ну, я хотів би так, якщо мене всі будуть чули, щоб за дисципліну треба всім взяти до уваги.
Хлопці, йдіть слухайте сюди.
Щоб стали дисципліною більше краще.
Всі сюди.
Наприклад, якщо дає слово Акела, він повинен своє слово будь-що виконати. Бо якщо він не виконує, діти дивляться на нього і беруть це до уваги. Та як в сім'ї, якщо батько і мама робить так, це є однозначно, що діти будуть робити іменно так і не інакше. Це є аксіома, і Бог так робить. Слава навіки Богу. Так що успіхів усім акелам бажаю, щоб вони мали такий скаутський дух, щоб не вмирав їм той дух, щоб вони <laughs> запалювалися вогнем тим.
Дякую.
Дякую за увагу.
Ва.
<laughs>